Е, Та й нідерландці, в принципі, трошечки м, возмутилися тим, що українці поїхали, прям кажуть, масово поїхали на свята в Україну. Там іде війна. І що я вам хочу сказати? Нікого не слухайте. Якщо у вас є можливість поїхати в Україну, не всі поїхали. Поїхали жінки, чоловіки, ви знаєте, що виїжджати не можуть. М, Поїхали жінки провідати рідню. Е, Люди працюють, люди в Нідерландах та в Європі. Українці знаходяться не на міжнародному м, захисті. Вони не такі біженці, як інші люди, тому мають повне м, і моральне, і фізичне, і юридичне право поїхати в Україну. А ті люди, хто розказують, що от поїхали всі масово, то це просто балачки. Якщо є можливість на Різдво, на Новий рік приїхати до сім'ї, зробіть це, обніміть, бо це саме, саме найважливіше, що є в житті. З Різдвом, з новорічними, всіх благ, Бог нас любить. Ну і головне залишатися людиною. Дай Боже.